Друзі, сьогодні будемо з вами в'язати ось таку павутиночку. Ніжна, легесенька, швидко в'яжеться, я доступно розказала майстер-клас. В'яжу вже я їх багато, тому можу щиро ділитися і рекомендувати. Подивіться на цей виріз, на ці рукава, на ці дирочки, вони неймовірні.
Друзі, давайте розпочнемо. Я взяла для павутинки своєї наступної ось таку пряжу Antares, колір 331298. Склад 30 кід мохеру, 38 акрил, 32 поліамід. Вона доволі класна, м'яка, в роботі вона неймовірна. І оцей блиск у ниточки, він також дуже гарно на вироби дивиться. Ось я вам покажу ось свою павутиночку, яку я вже в'язала. І по такому типу я зараз буду в'язати саме такого кольору. Для цього нам буде потрібно спиці номер 5, показую, і спиці номер 12. Буду я
В'язати у дві ниточки. Потрібні маркери 8 штучок, і ось такий у нас буде маячок. Я помічаю ним, коли збільшую, на початок ряду я одягаю, коли в мене в ряду йде збільшення, коли немає, я його просто знімаю. Це дуже легко, дуже класно. На мій розмір 48-50.
Мені потрібно буде набрати 80 петель. Роблю ось так регланні лінії, по дві петлі залишаю, на рукава, на спинку наперед по 27. Всього у нас 80 петель. Тобто так, починаємо набирати 80 петель, одну у нас буде з'єднувальна ця петля. І розпочинаємо. Так, я набрала 78 петель. 78. Зараз я доберу ще 3, 59, 80 і 81. Тут у мене хвостик такий довгенький, я його просто обрізаю, мені це не заважало. Попереджаю, що перший ряд він в'яжеться туговато, але наступні всі ряди буде дуже легко в'язати. Тобто я беру першу петлю, перезнімаю сюди, накидаю ось так, так, підтягую і повертаю її назад. Тут все підтягую. Во. І ми в'яжемо по колу лицьова виворітня резиночку. Це в нас буде горловина така.
Пров'язуємо ми 5 рядів. Так, значить, виворітні лицьову я беру за передню стінку, протягую, виворітню пров'язую. Ось так. Лицьова, виворітня. І так до кінця ряду в'яжемо. Пров'язала я перший ряд, ось як у мене вийшло. Ви не переживайте, що на перший погляд ось така маленька горловина. Повірте, вона дуже класна. І тепер далі в'яжемо. І так ми в'яжемо 5 рядочків з вами по кругу спицями номер 5. Ось так. Так, дов'язуємо ми з вами п'ятий ряд до кінця. Так. І ось у нас початок ряду. Ми сюди ставляємо маркер. Ось так. І шостий ряд ми робимо розмітку. Тобто у нас регланна лінія, дві петлі, ставляємо маркер. Ось по цій схемі ми зараз робимо розміточку. Тепер ми пров'язуємо 9 раз,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9. Так, 9 маркер ставляємо, дві регланні лінії, раз, два. І так, шостий ряд у нас іде розмітка маркерів. Дов'язуємо до початку ряду. З вами переходити на спицю номер 12. Так, для цього я зараз верну одну петлю, щоб нам не згубити. І переходимо. Тут ми добавок не робимо нічого, просто ми переодягаємо зі спиці номер 5 на спицю номер 12. Так, значить, у нас просто лицьова маркер. Раз. І так, дивіться, просто лицьовими, нічого не змінюючи, переодягаємо на спицю номер 12. Ось так. Друзі, так, все, спиця п'ятерочка нам уже не потрібна, ми її приймаємо. І ось що у нас з вами вийшло. Ось така у нас красота. По-моєму, дуже-дуже гарно. Тепер ми беремо з вами і починаємо робити добавки біля регланних ліній. Нам тепер потрібен ось цей маркер. Я тепер беру, ось у нас ця петля залишилась тут, я її пров'язую Пров'язую. Тепер, бачите, ось у нас оцю петлю ми зараз піднімаємо, і це нижній ряд, і пров'язуємо ще раз. Тільки дві тягнемо. Хоп. Ось так. Перекидаємо маркер, регланну лінію пров'язуємо без змін. Далі ми ось так. Тут ми також робимо добавочку. Ось ця петля. Оп, сюди. І ось так протягуємо. Це ми зробили добавку. Помічаємо, що в цьому ряду у нас іде будуть добавка біля кожної регланної лінії. Показую вам далі. Ось так дов'язуємо сюди до регланної лінії, пров'язуємо, опускаємося на нижній ряд і піднімаємо ось так. Тепер далі пров'язали дві регланних лінії. І тепер ось тут ми раз, і також робимо добавочку. І далі в'яжемо лицевими, звичайно, по кругу. Тому дивіться, біля кожної регланної лінії ми робимо добавку. В наступному ряду ми просто пров'язуємо. І так ми чередуємо ряди. В одному робимо добавку, в другому пров'язуємо без змін. І в'яжемо регланну лінію на 19-20 см. І потім зустрічаємося.
Зв'язала я регланну лінію. Зараз я вам покажу. У мене вийшло це, дивіться, десь 17,5, близько 18 сантиметрів. Я розділила рукав, перенесла на додаткову ниточку. Ось так, у мене тут вийшло 26 петель. Я з'єднала. От, бачите, просто взяла, з'єднала, нічого не додавала і пішла по кругу в'язати зад і перед. Зв'язала я рукав. Зараз я вам покажу це і розкажу. Нічого не зменшувала, просто тут 32 рядочка і перейшла на спицю 3,5, ось така у мене, і зв'язала ще 5 рядочків. І в мене получився ось такий манжет. Тепер ми з вами будемо, я вам зараз покажу, як я в'яжу рукав. Ось так беру, я перевдіваю, щоб нічого не загубити, на спицю номер 12. Ось так.
У мене є детальне відео, як я це роблю ще на жовті павутинки.
А так, просто перезнімаю на додаткову ниточку.
Перезняла я на спиці. Тепер я беру нашу основну нитку і нею піднімаю 8 петель, щоб отут у мене було ще 8 петель.
7. І ось тут десь приблизно буде 8.
Обов'язково ставляємо початок ряду, щоб ми знали. І зараз в'яжемо ми по кругу, нічого не додаючи, нічого не зменшуючи, в'яжемо просто лицьовими. І обов'язково ми беремо лічильник рядів, бо у нас тут буде 32 ряди. В'яжемо і відмічаємо. Ось так, дуже легко, дуже швидко.
Ось так перетягуємо. Ось тут попускаємо. Ниточки, які в нас висять, ми їх потім закріпимо. Ось так. І по кругу так 32 ряди.
Дов'язала я вже рукав, і тепер я переходжу на спицю номер 3,5 і просто в'яжу по кругу. Просто по кругу я залишаю резинкою 1 на 1. Перша у нас буде лицьова, друга у нас виворітня, лицьова, виворітня. Ось так. І так я в'яжу ось 5 рядочків. Так, рахуємо 1, 1, 2, 3, 4, 5. І закриваємо. Спицю номер 12 я відкладаю. Взяла я ось такі, бачите, кінцівнички. Так, тепер я беру ось так, щоб вони в мене ніде не ділися. Закріпляю. І хочу вам показати ось такий лайфхак. Бачите, я взяла, щоб в мене третього моточка мені вистачило. Зараз я дов'язую рукав. Рукав я десь трошки зв'язала вже з третього моточка. І потім дов'яжу рукав, перейду на спинку наперед. І буду в'язати по кругу на ту відстань, яка мені буде потрібна. І так у мене не буде залишку ниточок. Ось так. Тепер в'яжемо. Це вже у нас буде ось другий ряд, ми будемо в'язати. І в'яжемо 5 рядочків. Дов'язала я до кінця і тепер я закриваю. Як я це роблю? Зараз я вам покажу.
Так, пров'язую і накидаю ось так. Тепер знов я пров'язую лицьовою і петельку накидаю. І ось так ми робимо, закриваємо. І що в нас виходить? Ось такий закритий край. Дуже гарно. Друзі, ось така ніжна хмариночка в мене вийшла. Я вам хочу сказати і показати, що в мене ось залишилося від третього моточка ось скільки ниточки. Тому скажу, що я зробила трішечки його довшим, чим зазвичай я люблю коротенькі. Ось у нас така регланна лінія, рукава, ось такий світерочок, павутинка.
Друзі, ось така ніжнятина у нас з вами вийшла. Пишіть в коментарях, в кого все вийшло.